Чи може один чоловік стати фундаментом для всього, що триває понад дві тисячі років? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми розглянемо слова Ісуса до Петра. Ти скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і сили пекла її не подолають. Це один із найважливіших моментів у всьому Євангелії. Ім'я Петро, грецькою Петрос, означає камінь, скеля. Ісус не просто дав йому нове ім'я, Він дав йому нове покликання. У світі, де ім'я часто означало долю, Петро стає тим, на кому Христос будує спільноту, що переживе усі переслідування. Цікаво, що в історії імперії падали, царства руйнувалися, але церква вистояла. Цей уривок пророцтва, яке ми бачимо здійсненим у реальності. Якщо церква вже понад дві тисячі років існує попри війни, гоніння, єресі і кризи, то це не людська справа. Ні одна людська організація не вижила б стільки часу. Це Божа обітниця, яка доводить слова Ісуса – істина, а Його церква непереможна. Цей уривок показує нам, що наша віра стоїть на твердій скелі, а не на піску. Хоч би які бурі приходили у світ, ми маємо церкву, яка як безпечний корабель, де Христос є капітаном. І ворота ада не переможуть її, бо вона його власність. А ви, друзі, на чому будуєте своє життя? На піску людських ідей чи на скелі, яку поставив Христос? Поділіться своїми думками в коментарях.